Продовжуємо розмову про ендокринну систему. В минулому відео ми розібрали, що у нас відбувається з інсуліном, які біологічні ефекти має інсулін. А сьогодні ми поговоримо про антагоніст інсуліну, яким є глюкагон. Значить, так же само, як і інсулін, глюкагон виділяється ендокринною частиною підшлункової залози. Ми знаємо, ендокринна – це у нас острівці Лангерганса, екзокринна частина – це ацинуси. Острівці Лангерганса складаються з альфа- та бета-клітин. Бета-клітини продукують інсулін, альфа-клітини продукують глюкагон. Переходимо відразу до альфа-клітин. По особливостям синтезу глюкагону нічого не скажеш. Проте можна виділити певні особливості в регуляції його секреції. Ми вже говорили, що інсулін секретується тільки у випадках гіперглікемії, то глюкагон буде, відповідно, антагоніст інсуліну, він буде секретуватися у випадках гіпоглікемії. Відповідно, у клітини, в альфа-клітини повинні бути якісь механізми, за допомогою яких вона зможе зрозуміти, що прийшов час для секреції глюкагону, або ж організм знаходиться в стані гіпоглікемії. На клітинній мембрані у нас знову ж таки глютканал, але цей глютканал він пропускає глюкозу завжди. Він завжди забезпечує бета-клітини енергією. Тепер у нас тут дещо схожа ситуація з бета-клітинами. Альфа-клітини знову ж таки мають калієвий канал, АТФ залежний калієвий канал, але тут механізм трохи другий. При присутності АТФ цей калієвий канал працює. Це означає, що калій виходить з клітини, коли є АТФ. Ми попереджуємо накопичення позитивно заряджених іонів калію в клітині при присутності АТФ. Відповідно, якщо в нас не буде АТФ, а таке відбувається при гіпоглікемії, тому що при гіпоглікемії в нас глюкоза не потрапляє в клітину, у нас менше АТФ, відповідно, цей калієвий канал закривається. Якщо цей калієвий канал закривається, це призводить до накопичення калію в клітині. Калій має позитивний заряд, значить у нас змінюється мембранний потенціал. Якщо не змінюється мембранний потенціал, то це відслідковують кальцієві потенціал, залежні кальцієві канали. Потім ці потенціал залежні кальцієві канали відкриваються, і кальцій заходить в клітину. Знову ж таки, в клітині у нас є гранули з глюкагоном, секреторні везикули з глюкагоном, і кальцій стимулює екзоцитоз цих гранул, і глюкагон потрапляє в кров. Ось, в принципі, і все. Значить, глюкагон працює за допомогою вторинних посередників циклічного аденозин-монофосфату. Тобто нам потрібен GS-білок. Зараз ми не будемо розглядати сигнальний шлях аденілат-циклази або ж GS-білку, тому що на каналі є старе відео. Будь ласка, подивіться його для кращого розуміння. А зараз ми переходимо, власне, до біологічних ефектів глюкагону. Як завжди, ми починаємо з печінки, тому що печінка – це основний метаболічний орган в нашому організмі.
Якщо виділяється глюкагон, то це означає, що в крові у нас мало глюкози, тобто у нас стан гіпоглікемії. Глюкагон прямує до печінки, зв'язується з рецептором на гепатоцитах, у нас активується каскад реакцій, у нас створюється протеїн кіназа А. Ця протеїн кіназа А фосфорилює певні білки, певні ферменти. Такими ферментами будуть ті, що стимулюють глікогеноліз та глюконеогенез. Чому? Якщо у нас стан гіпоглікемії, у нас мало глюкози. Глікогеноліз – це розпад глікогену на глюкозу, а глікоген у нас утворився, коли в нас була стан гіперглікемії. Відповідно, цей глікоген є запасом глюкози в нашому організмі на екстремальні випадки. А глюконеогенез починається, в принципі, по тій же самій меті, що і глікогеноліз. Для того, щоб утворити глюкозу і цю глюкозу потім випхати в кров. Для того, щоб цією глюкозою міг скористатися якийсь мозок, наприклад. Також у нас активується експресія генів, які кодують білки, які відповідні за бета-окислення та кетогенез. Згадуємо, що бета-окислення – це в нас відбувається з жирними кислотами. У нас створюється в результаті бета-окислення ацетил-КоА. І, в принципі, ось це ацетил-КоА, яке утворилось, воно може бути використане для глюконеогенезу. А потім, коли весь цей стан стресу, стан гіпоглікемії продовжується декілька днів, то ось це ацетил-КоА буде використане вже для кетогенезу. І знову ж таки, цей процес кетогенезу стимулюється під дією глюкагону. Тому, ще раз, глюкагон підвищує рівень глюкози в крові за рахунок глікогенолізу та глюконеогенезу. І, в принципі, в деякій мірі за рахунок бета-окислення жирних кислот, в результаті у нас створюється ацетил-КоА і, знову ж таки, глюконеогенез. А потім уже через декілька днів, коли вже ми не можемо синтезувати глюкозу, то в нас відбувається кетогенез. Детальніше, чому ми не можемо синтезувати глюкозу через декілька днів після голодання, про це розказано в відео про кетогенез. Але при цьому в нас пригнічуються процеси гліколізу та процеси ліпогенезу. Тому що, зрозуміло, ліпогенез нам потрібно, коли глюкози в крові багато, тому що глюкоза є субстратом для ліпогенезу, одним із субстратів, так би мовити. А гліколіз потрібен для того, щоб забезпечити енергією печінку, а якраз ця енергія буде використана печінкою заради того ж самого ліпогенезу. Хоча й не тільки. Але, грубо кажучи, то ось так. Ось, в принципі, такі ефекти має глюкагон на печінку. Далі ми переходимо до адипоцитів. Адипоцити – це клітини білої жирової тканини, вони зберігають жир. Вони зберігають жир. І цей жир у вигляді триацилгліцеролів може бути використаний, коли організм знаходиться в стані стресу, для того, щоб забезпечити його енергією. Так ось, глюкагон прямує до адипоцитів, зв'язується зі своїм рецептором, у нас активується каскад реакцій, у нас утворюється протеїн кіназа А. Ось ця протеїн кіназа А фосфорилює гормон залежну ліпазу.
Гормон-залежна ліпаза починає розкладати триацилгліцероли на жирні кислоти та гліцерол. Потім ці жирні кислоти та гліцерол покидають адипоцит і потрапляють в кров. По крові вони транспортуються в печінку. І, в принципі, ми вже обговорили, що в печінці під дією глюкагону у нас відбувається бета-окислення жирних кислот. Жирні кислоти будуть використані для утворення ацетил-КоА, а гліцерол, ось цей гліцерол, буде використаний для глюконеогенезу. І знову ж таки, глюкагон таким чином допомагає підтримувати сталий рівень глюкози в крові. І ще один цікавий ефект глюкагону – це на міокард. На кардіоміоцитах є рецептор до глюкагону, знову ж таки, щеплений з G-білком, і в результаті активації цього рецептору глюкагоном у нас активується каскад реакцій, у нас утворюється протеїнкіназа А. Ця протеїнкіназа А фосфорилює кальцієві канали кардіоміоцитів, і в результаті чого кальцій, і в результаті всієї цієї справи кальцієві канали активуються, а значить кальцій може пройти з міжклітинної речовини в клітину. В принципі, цей кальцій і проходить, а ми знаємо, що кальцій потрібен для того, щоб у нас відбувалося скорочення. Чим більше кальцію, тим більше у нас утвориться актин-міозинових містків. Відповідно, тим сильніше буде сила скорочення. І ось це, в принципі, має таке ніби як клінічне значення, тому що супервисокі дози глюкагону, надфізіологічні дози глюкагону можуть підвищувати силу серцевих скорочень. Хоча насправді на практиці це ніби як не використовується, ну як мінімум в Україні.